Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини 2015. З вами Мар'яна Підковська. Ніколи знову – це слова, які стали цьогоріч символом 9 травня. Ми не забуваємо нашого минулого, але надіємося на світле майбутнє. Далі до новин. З георгіївськими стрічками та без провокацій День перемоги у Львові пройшов без казусів. В кого день скорботи, а в кого День Європи, як святкує 9 травня у світі. Замість двоколірної заплямованої стрічки – червоний мак. Українці змінюють символи. Готувалися до найгіршого, а відбулося все мирно і спокійно. 9 травня у Львові відзначили без провокацій та навіть з георгіївськими стрічками. Щоправда, без червоного прапора. Під пильною охороною правоохоронців та громадських активістів усі охочі без перешкод вшанували загиблих під час Другої світової війни. Детальніше про 9 травня у Львові з політичним присмаком у сюжеті Михайла Когута.
Ще з самого ранку на Марсове поле сходилися люди покласти квіти на могили загиблих. Спокій охороняли правоохоронці, а на підмогу неподалік чергувало кількадесят самооборонців. Та попри такі заходи ніхто не відчував дискомфорту.
Моя вся семья, когда была война, все мужское общество, мужчины, все были на войне и все погибли. И я прихожу сюда, они же далеко где-то погибли. Мы приходим и кладем цветы в честь, ну, как бы мы, как будто символически мы кладем цветы на могилу наших всех погибших.
Та ще раніше влада, побоюючись провокацій, просила людей не приходити на масові акції.
Я бы все равно пошел, хоть тут, вот, я не знаю, заминировали хоть тут или что, я бы все равно пошел на 9, меня бы ничего не остановили.
Ну, если люди хотят положить цветы, то пусть кладут цветы, от этого ничего. Они же не бомбы кладут, правда?
Що таке бомби та війна, знає 89-річний Григорій. Після війни чоловіка з двома пораненнями привезли до Львова. Вже після лікування учасник бойових дій залишився жити у місті Лева, хоча родом з Краснодару Російської Федерації. Ветеран розповідає, за все своє життя ніколи не відчував якихось утисків.
Дуже плохо. Дуже плохо. Я не думал, что такое может быть. Мы воевали за свободу Родины. А получилось такое, что не поймешь, что делается.
Попри свій вік та хворобу, Григорій разом з сином цьогоріч вперше відмовилися від георгіївської стрічки. І все через останні події в Україні.
Я знаєте, вона за останній рік, не останній рік, останні півроку настільки вже заплямувала себе кров'ю, якимось позором. Не знаю, вона, може, має якесь святе значення для громадян Росії, але в нас на Україні вона зовсім інакше значення Вибачте.
Ще одне місце, де львів'яни побоювалися провокацій – пагорб слави. Щоправда, сюди покласти квіти організація ветеранів та антифашистський комітет прийшли окремо. Перші дослухалися порад та не брали з собою ні червоного прапора, ні чорно-помаранчевих стрічок.
Треба, щоб всі люди, що на заході, що на сході, що на півдні, треба, щоб жили в мирі і дружбі.
Натомість комуністи, заодно і антифашистський комітет принесли з собою чи не все, що викликало б сутички, але ймовірні провокації стали неможливими через пильність міліціонерів, самооборонців та журналістів. Та все ж таки червоний прапор цьогоріч на пагорбі слави не з'явився. Його антифашисти розгортати не наважилися, хоча від георгіївських стрічок не відмовилися, а новий символ – квітку маку – не визнають.
Що ця символіка не була під час Великої Вітчизняної війни. Де вона була? Її тільки тут. Яка? Ця символіка була затверджена головним командувачем Збройними силами Радянського Союзу 19 вересня 1941 року як гвардійська стрічка. Я поясню, хто не знає.
Та навіть на присутність георгіївських стрічок прості львів'яни реагували стримано.
9 травня – день перемоги чи день скорботи за мільйонами жертв. Кремлівська пропаганда за півстоліття зробила своє, нав'язала нам і величні паради, і святкові залпи. Але чи свято це для українців, коли руками наших людей одна тиранія замінила іншу? Майже 20 мільйонів життів саме стільки заплатила Україна за перемогу Сталіна над Гітлером. Чому досі нав'язують радянську помпезність 9 травня нам, дізнавався Андрій Фок.
У роки Другої світової війни Україна понесла найбільші жертви з усіх країн-учасниць. Такої кількості жертв не мала жодна держава світу. Більше 10 мільйонів невинних життів. Нерідко українців радянська військова машина використовувала як гарматне м'ясо. Вперед за Сталіна. Помпезний військовий парад у Москві. Росія з розмахом святкує черговий день перемоги. Коштів на це не шкодує. Мільйони лише на забезпечення техніки. Фронтовикам ж 100 грамів та пайок. Тим часом Україна від радянщини потроху відходить. Замість помпезності – день скорботи. До слова, так вшановують полеглих у Другій світовій і держави антигітлерівської коаліції, яких, до речі, північна сусідка переможцями чомусь не вважає. Свято приписує винятково собі, а день перемоги нав'язує і нам, українцям. Але чи вважають самі українці це святом?
То не помпезність, то велике горе, тому що загинуло дуже багато людей. І це, звісно, трагедія народу.
Я думаю, що ніяке свято.
Я думаю, що якщо пів України зараз купається в крові, москаль лупить, інакше їх не назвеш, то не є ніякі освободителі.
Пан Микола народився 1925 року. Його забрали на фронт у 16. Дідусь пройшов війну від першого до останнього пострілу. Але сьогодні він не на пагорбі слави і не на Марсовому полі. Бо свято, каже чоловік, чуже. Його нам принесли загарбники. У цей день потрібно у церкві молитись за померлих, а не влаштовувати бозна що.
Навіть то кіно, та пропаганда, більшовицьке то кіно, як пахали, воювали, мішками кров проливали, то все нам постійно. Ми виховуємо молодь не на свому, а на чужому.
Такої ж думки і інший пан Микола, за фахом чоловік-історик. До поховання радянських воїнів прийшов не квіти класти, а за порядком дивитись. Святкувати смерть мільйонів, каже, все одно, що сатані вклонитись.
Оті стереотипи Радянського Союзу вже з вас, як то вони до вас не, вибачте, не вчепилися. От. А от люди мого покоління, вони пропагандою радянською так одурманені, особливо на сході України, а в Донбасі тим більше, що вони вірять.
Друга світова війна, яка тривала довгих 6 років, забрала понад 50 мільйонів людських життів. 8 травня генерали Кейтель та Фріденбург підписали повну та беззаперечну капітуляцію нацистської Німеччини. Так перестав існувати Третій рейх. Але війна продовжувалась. Останній союзник Гітлера, Японія, капітулювала лише 2 вересня 1945 року.
І поки в Криму лунали святкові залпи, решта України сьогодні обмежилась лише покладанням квітів. Хоча ще минулого року, 9 травня, Хрещатиком їхала військова техніка. Цьогоріч змінилася влада, змінилися і традиції. Чи можна День перемоги відзначати без параду? І чи можна замінити радянську традицію святкування, дізнавалася Вікторія Прихід.
У Франції, як і у всій Європі, День перемоги відзначають 8 травня. І хоча крім покладання квітів та хвилини мовчання, там проводять невеликий символічний парад, для французів це все ж таки день пам'яті та примирення. Не як для росіян, для тих це привід похизуватися міццю своєї армії. Так на просторах колишнього Союзу святкує лише Росія. Навіть Білорусь обмежується мітингами із національними прапорами. Ще більше далекі від помпезності у Грузії. Там День перемоги відзначають на європейський манер 8 травня, як в Росії 9-го. Але навіть тоді помпезності немає, бо молодь не розуміє цього свята, розповідає Гоча Басалашвілі. Зараз він у Львові, тому про те, як святкують сьогодні в Грузії, питається в родичів.
არის გამომეშვა, ბევრი სალაპარაკო არა მაქვს 9 მაისი, ეხა ჩვენთან პრაზნიკია, დასვენების დღეა თუ არა?
Каже, у них вихідний день, але особливих святкувань не передбачається. Не так, як колись.
Ну, отличается тем, что нету той мобилизации и нету того вот, ну, единства, или как сказать, я не могу, может быть, я неправильно выражаюсь. Ну, может быть, дома кто-то празднует, кто-то нет, а раньше был праздник, а сейчас не такой.
9 травня не привід для розваг та гучних парадів, вважає військовий експерт Віталій Юрчук. У Другій світовій загинуло до 16 мільйонів українців. Тому, на думку військового, Інститут національної пам'яті запропонував найкращий спосіб відзначення Дня перемоги.
Рекомендовано поступово змінити назву з Дня перемоги на День жалоби за жертвами людей, які загинули впродовж Другої світової війни, і перейти від оцих от масштабних акцій, які нав'язуються нам Російською імперією, до мікропроєктів, тобто вшанування пам'яті загиблих людей, це покладання вінків, це виділення соціальної допомоги людям, фронтовикам та ветеранам Другої світової війни, які ще залишилися живими.
Ще іншу альтернативу пропонує Олег Фоцяк. Він каже, весь світ 8 травня згадує жертв Другої світової війни, а 9-го відзначає День Європи, бо саме цей день вважається початком Євросоюзу. Так зробити експерт пропонує і нам.
Чому би 9 травня не святкувати як День Європи, як, власне, створення тої нової європейської спільноти, яка була майбутнє якої це у мирному розв'язанні різноманітних спорів і конфліктів.
Але які пропозиції не звучали, відміняти свята ніхто не буде. Можуть змінити дату, назву чи його ідеологію, але згадувати полеглих і подвиг воїнів у Другій світовій в Україні не припинять.
І тему 9 травня ми продовжимо з гостем нашої студії. Це Дмитро Ліщенко, активіст самооборони Львова. Він до цього дня готувався також ретельно. Дмитре, я тебе вітаю в нашій студії. І одразу для тебе запитання. Ти провів усю ніч на в'їзді до Львова. Ми чули багато попереджень про можливий приїзд до міста великої кількості провокаторів. Чи потрапляли тобі на очі люди подібні?
Так. Потрапляли люди, були більш привітлі люди. Вони до нас ставились дуже поважно, казали, що ми молодці, дуже файно працюємо, тому що вони так само дуже хочуть, щоб Україна була єдина. Але деякі люди вже десь зустрічали 5 барикад до нашого місця зустрічі, і вони не дуже сильно ставились до цього.
Дмитре, і запитання, чи тепер львів'яни можуть спати спокійно, чи на цьому ще можливі провокації у Львові не закінчуються, на твою думку?
На мою думку, провокації у Львові ще можуть бути, Це буде найближчим часом, не знаю коли, тому що не можу зараз повідомити, але найближчим часом мені здається, що можуть бути провокації, тому що вже було в багатьох місцях України були провокації.
Найближчим часом.
Здебільш до Львова всі тягнуться люди, тому що, як кажуть, у Львові багато бандерівців, жидів так само. І всі люди хочуть приїхати подивитись на це місце, а деякі люди хочуть приїхати і просто зробити так, щоб це місто покорилось, як би кажуть, Росії. Але я вважаю, що такого не буде. Якщо хтось дізнається, що до Львова приїхали якісь сепаратисти, значить, я впевнений, що весь Львів підніметься і буде проти цього, і Львів не допустить такого, щоб були якісь провокації. Тим паче самооборона дуже зараз гарно співпрацює, тому що до того часу, коли здійснювалася самооборона, були багато провокацій різних. Коли почалася самооборона, люди вже більш розуміли, що йдуть люди в маніжках або з бейджиками, і вони розуміли, що ми їх оберігаємо спокій.
Ми тобі дякуємо і вашій організації за спокій.
Вам так само.
З нами був Дмитро Ліщенко, це активіст самооборони Львів. Ми продовжуємо. Є у нашій студії ще один гість, це наш журналіст Михайло Когут. Його професія вимагає також щороку готуватися до 9 травня. Михайло, я тебе вітаю у нашій студії. І одразу запитання. Ти щороку присутній на урочистому відзначенні 9 травня у Львові. Чи можна цьогорічні урочистості назвати найспокійнішими?
Насправді до цьогорічного 9 травня дуже довго готувалися, дуже довго обговорювали ймовірні провокації, але, на щастя, цього не сталося. Я хотів би звернути увагу на декілька речей, які не потрапили до сюжету про 9 травня, про те, що я спілкувався поза камерою з тими ж ветеранами, які скаржилися, що, мовляв, хотіли параду, але й задоволені тим, що можуть спокійно і мирно покласти квіти. Спілкувався також з місцевими мешканцями. От мені жінка, яка живе поруч з пагорбом слави, розказала, що вона цьогоріч вперше за кілька років може спокійно гуляти своєю собакою під час на 9 травня біля пагорбу слави.
Усі залишилися задоволені.
Задоволені залишилися.
Дякую, Михайле, і ми надіємося, що з Львова візьмуть приклад інші міста України і будуть скорбити за загиблими в цей день, а не влаштовувати помпезних урочистостей.
Під символом червоного маку. Цього року українці вперше відзначають 9 травня з квіточкою маку на грудях. Георгіївська стрічка, яку пов'язували з Днем перемоги, сьогодні не лише стала символом сепаратистів та загарбників, вона історично не має відношення до дати 9 травня, кажуть історики. Червоний мак – європейський символ миру та невинно пролитої крові на полях війни. Про нього далі в сюжеті Ярини Матвіїв.
Символ не перемоги, а загарбника. А віднедавна і символ колорадського жука – георгіївська стрічка, запозичена з Росії. Цього року вперше для українців перестала бути символом 9 травня, але стала знаменом сепаратистів та терористів на сході країни.
Георгіївська стрічка має свою довгу історію. Її колись і гвардійцям вішали. І не треба за неї чіплятись. В нас он на вернісажі і свастику продають, а тут георгіївська стрічка висить. Та хай собі і висить, ради Бога.
Нам роками нав'язували чужі ідеали певні історики. Уся Європа день кінця війни відзначає з червоним маком на грудях, знак невинно пролитої крові і символ крихітності людського життя перед війною. Але ті, хто прийшов на пагорб слави вшанувати полеглих, до цієї новизни ставляться не дуже прихильно.
Кожен використовує символи, які він рахує для себе приємними. Треба, щоб дійшло то до кожної людини. Не просто хтось запропонував і все. Треба, щоб воно якось дійшло. А це саме, ну і воно вирішиться з часом.
Львів'яни 9 травня віддають шану полеглим з квіточкою маку. Сторінки в соцмережах заполонили червоні маки. Українські історики певні, символ пам'яті для українців був навіть не мак, а гілка червоної калини. Але на війні гинули усі європейці. Тому цей загальнолюдський символ розділили й українці.
Це гілка червоної калини на могилах тих, яких ще з козацької епохи, козаків, які загинули пізніше в січовому стрілецтві. Вшанування в міжвоєнний період було відзначення гілка калини і висаджування на тих могилах калинового куща.
З червоним маком біля серця львів'яни зустріли 9 травня. Георгіївські стрічки у Львові все ж пов'язали навіть не ветерани, а представники російського центру. Але жодна символіка яблуком розбрату у день пам'яті не стала.
Отож, не лише червоним маком поминаймо наших дідів та прадідів, які подарували нам свободу, а дякуємо їм за синє небо над головою щодня, поки вони ще живі. Прощаюся з вами на кілька годин, бо вже зовсім скоро програма «В об'єктиві». Побачимось.
Дмитро Степовик – відомий український мистецтвознавець. За його плечима понад 40 років наукової роботи, кілька десятків книг та чимало нагород. Останню свою працю науковець присвятив Тарасу Шевченку, зокрема його вірі в Бога.
Не міг легковажно або публіцистично підійти до написання цієї книги. Перед цим Була велика багаторічна наукова дослідницька робота, навіть із виїздом за кордон.
Книгу «Наслідуючи Христа, віруючий у Бога Тарас Шевченко» учора презентували у Львові в рамках проекту «Від книги до мети». Його авторка, народний депутат Ірина Фаріон, працю Дмитра Степовика називає джерелом сили.
Дмитро Степовик відкриває нам містику Шевченкової сили. Власне, через те, що Шевченко постійно уповав на Господа, він і знаходив в собі певність іти проти рожна. Ця праця, вона як для найширшого читача, вона написана дуже доступною, чистою, відкритою, легкою, невагомою, такою мовою, як тополиний пух. Вона не відпускає.
На зустріч із науковцем прийшло чимало студентів та викладачів. За лічені хвилини кілька десятків примірників нової книги про Шевченка розлетілися.
Він дійсно і багато і страждав, це дійсно була його хресна дорога на землі, це дійсно наш пророк з усіх точок зору. Тому мене, власне, таке поєднання зацікавило, що наслідуючи Христа, віруючи в Бога, Тарас Шевченко.
Дмитро Степовик сьогодні показав себе на цій зустрічі, на цій презентації як дуже добрий теолог, як дуже добрий знавець і творчості Шевченка, і для мене це мало важливе значення.
Книга Дмитра Степовика є науковою працею, проте написана вона вільною мовою, тож доступна для читання як академікам, так і звичайним поціновувачам.